Побиті дерева, пошкоджена автівка біля проїжджої частини і краплі крові на снігу поблизу неї. Такий вигляд має місце, куди влучив російський безпілотник близько 16-ї години 24 лютого. За інформацією виконуючого обов'язки міського голови Артема Кобзаря, внаслідок вибуху один чоловік загинув, ще двоє зазнали поранень. Пошкодження автомобіля оглядає родич одного з поранених Максим.
Інші родичі зателефонували, сказали, що така ситуація. Ми приїхали сюди забрати автомобіль.
А що з родичами?
Да, вот водитель, который был за рулем, у него как бы тоже ранение есть осколочное, а пассажир более в тяжелом состоянии.
У багатоповерхівці, що розташована поблизу місця влучання безпілотника, повибивало скло у вікнах і на балконах. Пошкодило вікно й місцевої жительки Анни Симоненко.
Ну, там дирка така. І зараз чекаю, щоб зробили огляд вікна вибитого.
У момент вибуху Анна відпочивала вдома.
Я спала з маленькою дитиною, я просто почула вибух, нічого не бачила. Я думала, тут просто часто бувають аварії, ну дуже часто. Тобто ми спершу подумали взагалі з сусідами, що це просто аварія. Навіть спочатку не зрозуміли, що відбулося.
В кухне сидела, задребезжали окна, и все. Муж вышел на балкон, говорит, что-то где-то, ну, хорошо выбух был, и все. Вот это сейчас вышло бегом.
Сильный взрыв, и все. А сейчас не знаем, что происходит. Где-то, говорят, дрон сдетонировал на какой-то крыше. То ли тут, то ли там, не знаем вообще.
А ви зараз оце кота забрали?
Ну, забрали, потому що не знаємо, що буде, не знаю.
На місці влучання правоохоронці проводять слідчі дії. Також проводять огляд і фіксують пошкодження представники Червоного Хреста.
Ми приїхали надавати домедичну допомогу, але бачимо, що вже швидкі позабирали. Далі ми зараз фіксуємо пошкодження рам, вікон, після чого ми надаємо гуманітарну допомогу, видаємо ОСБ, видаємо брезенти, закриваємо плівкою вікна, щоб не виходило тепло, тому що зараз морози на вулиці.
Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.